Анна Юріївна, а от підкажіть, а куди складати Ен Ем Те?
Ну як куди? У скарбничку своїх найбільших досягнень. Куди ще? Здати Ен Ем Те, це, знаєте, фуф, а ви ж знаєте.
Це, це... Ну, я, я, я знаю.
Рідна людина поруч, вона надає такі, знаєте, сили, і ти знаєш, що ти не один. Приємно, що ти є частинкою в їх в житті, так, яка допомогла їм зробити цей вибір.
Вітаю, пані Анно!
Вітаю, пані Глеб.
У нас одразу перше питання. Як вступити на бюджет?
Ну, як вступити на бюджет? Спочатку треба зареєструватися на Ен Ем Те, підготуватися, скласти його і потім вже правильно обрати пріоритети, тобто в який вуз ви будете подавати свої заяви. Але найголовніше – це ваші результати Ен Ем Те, з якими ви можете претендувати на бюджетне місце. Тому найголовніше також розрахувати, вже маючи сертифікат, розрахувати свій конкурсний бал. Це також врахувати і галузевий коефіцієнт, і регіональний. І вже з цим обирати саме, в який вуз і на яку спеціальність ви будете подавати.
Чому вступна кампанія настільки складна?
Ну, це таке, знаєте, досить філософське питання, так? Якщо ми беремо нормативну базу стосовно всіх наших складових, вона з кожним роком стає все більше і більше, так? І тому, якщо ми беремо от вступну кампанію, то це громісткий, здається, механізм, але, як ми знаємо, громісткі речі, вони більш так справедливі та дають надійні, дають більше можливостей.
Надійні.
Так, раніше, можливо, було краще. Ти е, приніс в один вуз свою заяву. Так, принаймні, було зі мною. Так, складали вступні іспити, проходили, вступали, не вступали, готувалися на наступний рік. Я всі ці стадії пройшла, до речі. Тому, а зараз абітурієнт має загальнонаціональний конкурс на будь-яку спеціальність. Так? Він здав Ен Ем Те, він має свій конкурсний бал, і він бачить, куди він може вступити. І тому, так, громістке, здати дуже, певно, і в емоційному плані складна кампанія, як для нас, представників приймальної комісії, так і для студи-, для першачків, так, абітурієнтів, вона ще складніша, бо вони проходять від Ен Ем Те до подачі заяви, а потім ще чекати конкурс, чекати, коли можна принести ці мріяні документи, так, і стати студентом. Але все ж таки зараз це більш справедливо, ніж було раніше.
Я з вами згоден абсолютно. Тут це Ен Ем Те дуже страшна штука, але, ну, як є. І от ви згадали про першачків, а який шлях проходять наші першокурсники?
Ну, дивіться, Можу сказати про наш факультет ЕлІТ. Ми намагаємося їх інтегрувати в ще з приймальної комісії, ще до того, як ми підписуємо наказ, інтегрувати в навчальний процес і, ну, створити як частинкою нашого факультету. Так? Тому ми і першачків, і їх батьків, щоб вони були в курсі, ми підписуємо на наш Telegram-канал, на наші інтернет-ресурси, так, нашого факультету університету. В цьому Telegram-каналі ми нашим студентам надаємо інформацію, все, що стосується навчального процесу. Це що таке стипендія, так? Вони ніколи в школі її не отримували. Що таке у нас іде розклад, сесія, головніше, тому що вони ви проходили через це, взимку вони не знають, що таке сесія.
Мгм. Мгм.
Тому ось це ми їм починаємо давати вже з самого початку, знайомимо їх зі складом факультету. Потім, коли ми вже йде рахування, вони також, університет, деканат організує ряд зустрічей зі всіма службами, щоб студент міг вже трішки мати уявлення, що таке навчання в університеті. Тому ми інтегруємо їх з самого початку нашого спілкування, як ми їх побачили в приймальній комісії.
М, Чудово. А от який ваш особистий рекорд по прийняттю студентів?
Ну, дивіться, у дві тисячі двадцять другому році факультет, ну, можна сказати, зарахував так найбільшу кількість, максимум студентів. Це було триста сорок один, наскільки я пам'ятаю.
Мгм.
І це був такий важкий рік, тому що, ви самі знаєте, двадцять другий, початок, багато хто виїхав.
Мгм.
Приймальна комісія працювала офлайн, так, ми були в Сумах. В Сумах ми приймали діток, і було дуже складно в тому, що емоціонально ми повинні були заспокоїти і себе, тому що, ну, та ж ситуація, яка була навколо нас, вона, ну, ніяк не була радісною.
Мгм.
Потім ми повинні були заспокоїти батьків, так, сказати, що університет живе, майбутнє є, ми Україна, Сумщина, так. І тому було дуже приємно, коли ми ось цей максимум, можна сказати, взяли у дві тисячі другому році.
Мгм.
Тому я не те, що пишаюся, мені це підняло дуже так настрій в цьому році.
Приємно.
Так, було дуже приємно.
Так. А от що, що найскладніше у вашій роботі? Може, знаєте, от до вас, наприклад, приходить студент, йому там не вистачає одного бала, щоб потрапити на бюджет, і він плаче. От м, є у вас щось таке?
Це, знаєте, дуже, ну, якщо так, як жарт, найскладніше – це графік роботи приймальної комісії. Це найскладніше. А якщо от серйозно, то дійсно, коли от ти бачиш, що ну, не вистачило балу, тим паче ти знаєш, що в яких вони умовах складають ці ен ем те, як вони навчаються ось останні свої десятий-одинадцятий клас, так, ці діти. І коли не вистачає їм до бюджету, ти дивишся і розумієш, що Хочеш дати якийсь шанс, але ви розумієте, немає можливості.
Немає такої.
Тому тут складно. Складно, коли приходять діти з якимись особливими умовами. Особливі зараз дуже таких дітей становиться все більше і більше. І ти розумієш, що все рівно у тебе є правила прийому, за які ти ніяк не можеш вийти. Як би ти не відносився до цих студентів, майбутніх, так, студентів, ти ну, не зможеш допомогти. Єдине, що от хочеться побажати, вони зараз дають ен ем те. Складайте, готуйтесь. Я завжди кажу, якщо ви підготуєтесь, у вас дійсно стовідсотковий шанс вступити на бюджет. Це ваша, ну, ваша можливість, вам дає держава такий шанс.
А от що при-, ну, найприємніше ставалося з вами на роботі?
Ну, дивіться, ем, якщо ми кажемо на найпри-, найприємніше, так, у мене зазвичай вступ, ось вже кілька років вступна кампанія завершується якраз тридцять першого серпня, так? А першого, як ви знаєте, вже починається у нас наш навчальний рік.
Мгм.
І коли ось ти на першу пару приєднуєшся і бачиш ці квадратики, так, на екрані замість облич студентів, але ж я їх деяких бачила в приймальній комісії.
Мгм.
І це дуже приємно, що я бачу, ось, що вони підприєд, потрапили так на бюджет.
Потрапили саме. Мгм.
І дуже приємно, коли ти з ними працюєш, а потім взимку навіть ті студенти, от, про яких ви казали, що мали маленькі бали, вступили на контракт, але коли вони здають сесію і йдуть далі, це дуже приємно.
Мгм. Мгм.
Приємно, що ти є частинкою в їх в житті, так, яка допомогла їм зробити цей вибір. Не знаю, можливо, через декілька років вони скажуть, що краще б ми зробили інше, але принаймні на даному етапі, от в вересні, ти отримуєш таке задоволення.
<chuckles> Ну. Мгм. М, А от таке питання. А чи можна якось потрапити за гроші?
От знову ж таки, ні. Хоча, дивіться, якщо ви кажете про контракт, ласкаво просимо. У нас ліцензійний обсяг дозволяє.
Мгм.
Контракт ви можете вступати, ну, склавши ен ем те також. Тому на контракт можна вступити, і це якраз за ваші гроші. Якщо ви кажете на бюджет, то ні, у нас все відкрито.
Мгм.
Є ось цей база, у нас є Д Б О, в якій всі заяви проходять через цю базу, і тому, якщо одна заява десь зникне, ну ви розумієте, це буде помітно всім, і тим паче зараз студенти такі, вірніше, абітурієнти, вони вже свій рейтинг бачать, коли подали заяву.
Мгм. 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 Мгм.
Так? На наступний день вони вже бачать, що ось я на якому місці, мої бали.
Мгм.
Тому ні. На ж-, ну, можливо, на жаль, для них, на краще для нас, що все у нас так відкрито і чесно.
Отак, от, да? <chuckles> Все чесно.
Так.
Так. А от чи варто приходити до вас з батьками?
Ну, дивіться, на Якщо ми кажемо, коли вже є наказ на зарахування і підписують договір на навчання, то дійсно, якщо вступнику немає вісімнадцяти років, то треба приходити з законним представником. Так, це можуть бути батьки або опікуни. І для того, щоб підписати цей договір на навчання. Якщо ми говоримо про на початку, ну, дійсно, у нас більшість десь вісімдесят відсотків абітурієнтів приходять з батьками. Але я завжди намагаюся, коли навіть в присутності батьків, все ж таки почути абітурієнта. Тому що зазвичай більше батьки знають, і як бути вступнику, куди подавати, що він хоче. Але наша задача також слухати абітурієнта, якось достукатися до його бажань. Але батьки так, дійсно, інколи може абітурієнт, знаєте, не так зрозуміти. І коли поруч батьки, виникають більше питань, вони вже разом запам'ятовують, як їм краще бути.
Допомагають.
Тому так, ну і залежить все ж таки від того, наскільки у нас абітурієнт впевнений в собі. Якщо на сто відсотків бували такі, які приходять вже знаючи, куди вони хочуть вступити, так, тому краще їм прийти десь самим.
Мені не потрібні батьки, мені не потрібна допомога.
Якщо абітурієнт десь не впевнений, то рідна людина поруч, вона надає такі, знаєте, сили, і ти знаєш, що ти не один. Тому все залежить від особистої ситуації.
Мгм, мгм. І от коли вам на душі стає спокійно?
Спокійно, коли у мене вже є наказ на зарахування. Я знаю, що я зарахувала всіх, хто бажав, що всіх все зроблено правильно, що немає якихось помилок потім, які, за які ти будеш шкодувати, так? І, напевно, це перший день після закриття вступної кампанії. Оце вже спокійно на душі.
Ви прям такі фу.
Так, але потім починаються вже пари, тому ти збираєшся.
І вже те у.
Так, і як кажуть у нас в ректораті, коли закінчиться одна приймальна комісія, то вже на наступний день починається інша. Тому, в принципі,
Тому мало у вас відпочинку. Да?
тому мало відпочинку, але спокій на душі, коли ти правильно виконав свою роботу і немає за що тебе дорікнути. Ось і все.
Чудово. Що б ви хотіли побажати нашим глядачам наостанок?
Нашим глядачам, ну, як представник нашої відбіркової приймальної комісії, я більше хочу побажати абітурієнтам вступити все ж таки на бажані вашу, на бажану спеціальність, так? Гарно, хто зараз складає ен ем те, скласти ен ем те. І, в принципі, ми вас чекаємо на нашому факультеті. У нас дуже весело, дуже гарні викладачі, і ви бачите, що ми відкриті. І чекаємо на ваші заяви.
Так, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую, Гліб, було дуже приємно.